Так, Коломийка, Полонинська смерічка. Ріка Тиса й Лазещина течуть на рівнини, шум є ліси смерекові попід полонини. Вітер віє, шелевіє, під смерічку стою. Прийди, мила, на прощання з тобою поговорю. Стелилася доріженька далеко-далеко. Пішов вівчир молоденький в армію далеко. Ходи, брате, мій рідненький, та я буду з тобою. Пахучої смеречини узяв собі з собою. Узяв собі на пам'ятку вівчир молоденький, бо родився він у Тисі, хлопець молоденький. Як зігнали з полонини вівці та й корови, дівчина му злагодила й куфер на дорогу. І зник поїзд у вечірнім далекім тумані, на востоці став служити у Донецькім краю. Де би не був він далеко в українськім краю, та й згадає чорну Тису та й гуцулку свою. Ще й згадає він смереки, ялиці та й буки, своє рідне Закарпаття, Тисинські прилуки. Тисне міцно він вітчизні свого автомата, вірно служить Україні своїм рідним братом. Нагадати й лісоруби із-під гір Карпатських, як колись тисини жили, послухайте, браті, та на тиждень се збирати, смереки рубати, страва пісна праці тяжка, ночуєм без хати. Ой, у лісі горі з рубом колибка маленька, на двох сохах пару жерток верхлубом покритий, та в колибці читиною й муружок стелений, під головою торба з муков боклах дерев'яний, пили ріжуть та й валіють смереки високі, ой по лісі, по лісочку йде гомін широкий. Заробітки невеликі, по три пенги, браті, за котрі би цілу днину й сучки утинати. Ой, сучки утинати, люб'є курувати, за себе сі оплатити та на всі податки. Ой, сучки утинати, люб'є курувати, та ще треба й зачулити, як хочеш зігнати. Та я й дома не буваю, та я жінку маю. Як рубання закінчию, ризовку приймаю. Як ризовку закінчию, йдемо відправляти. Більше лісі пробуваєш, як хочеш прожити. Тот лісоруб, що він в лісі смолов заліпився, виріс, як гриб, та й почорнів, китайцем зробився. Тече Тиса з-під околів униз до Дунаю. За смерічку полонинську я вже кінчаю.